Рівно рік тому у церкві Святого Віта в нідерландському містечку Гілверсум зібралися тисячі міщан. Трагедія, що сталася в українському небі, забрала цілі три родини, молоду подружню пару і двох студентів місцевого коледжу. Загалом 15 осіб. Як для невеликого міста, величезна і відчутна втрата.
July 17 is coming, and it is 1 year ago.
Всюди відчувається, що 17 липня знову повертається, і разом з цим повертається і відчуття, ніби це сталося щойно, повертаються емоції, сум, бо тих, що були на борту, знали так багато людей в школах, у місті, в крамницях чи просто по сусідству.
You can see and feel everywhere that it is coming, and it is everywhere, ook in the social contact. In the shop, on the streets, they miss them.
За ними сумують.
And until now, they miss them.
Нині, коли місто організовує вечір пам'яті, згадує загиблих, разом з ними повертається і жахливе відчуття втрати. Але це єдиний шлях до того, щоб почати із цим миритися, каже отець Юліус, показуючи у своєму кабінеті невеликий куток із речами зі збитого літака та світлинами загиблих.
That is what it is. <laughs>
Ось так воно і є. Завжди так.
Nou, <laughs> it happens of. Now, this is my little corner from things from 17.
Це мій маленький куточок з речами з MH17. Це сторінка з газети із заголовком «298 осіб знищені».
And this is from newspaper, front paper of the newspaper.
Тут є й одне з перших фото, зроблених на місці катастрофи. Воно стало дуже відомим ще й тому, що на ньому є й сепаратисти.
298 people, or lives of people destroyed.
І ми не знали, що вони там роблять, чи хочуть щось вкрасти, чи хочуть допомогти.
And we see here the photograph from Mr.
Дивлячись на це, люди були вкрай шоковані. А це деякі фотографії цілих родин, що там загинули.
One, not this one has some pictures.
Це родина Смалебург-Бравер.
Families who died in the crash. This is a family Smallenberg Brouwer, father, mother and two children.
Батько, мати і двоє дітей. Це сім'я Ван Гейнінген, теж тато, мама і син. На жаль, немає світлини родини Аллен, яка разом із трьома дітьми померла в катастрофі.
And this family
А це ще одна сім'я, зовсім молода пара з річним немовлям.
here.
І ціла ця родина теж загинула.
The total family is dead.
Well, this is one of the things that
Це одна з багатьох трагедій, які спіткали світ. Візьміть для прикладу Сирію чи всіх тих біженців, що гинуть на човнах.
all the refugees on the boat.
There are still some friends were at the parents' house who heard that their son was in the plane, and they're still every Sunday at their place because they were there at that Sunday.
Саме того суботнього вечора, коли рік тому надійшла ця новина, друзі гостювали у батьків хлопця, який був у тому літаку. З того часу вони щосуботи їх навідують, тож пам'ять про нього залишиться.
And they keep that going so they won't be forgotten.
I lost my parents <laughs> when I was 19 in a car accident.
Це жахливо. Мої батьки теж загинули в автокатастрофі, коли мені було 19.
And <laughs> in that time, people all that was the Holland is mourning, the Netherlands are mourning.
Сьогодні ціла Голландія сумує. Я особисто не плачу, але ця подія жахлива.
I'm not mourning. I think it's a terrible thing that happens.
Рік тому, після катастрофи, до Хілверсума зі сходу України привезли насіння соняшника. Нині вони цвітуть в різних частинах міста і, кажуть мешканці, цим поєднують їх з місцем трагедії та ще й символізують надію на нове життя, бо завжди повертаються до сонця.
I was asked by one of the Fathers of the victims to
Один з батьків загиблих попросив мене посіяти ці зерна.
plant the seeds, if I can do that.
Я погодився, хоча мене переслідували кошмари.
And it is my job, of course, so I immediately said yes.
Згодом з'явилися ось ці 30 рослин. Їх мерія передасть родичам жертв краху літака, до шкіл, спортклубів і так далі.
And after many good thought, because the seeds, they become flowers, they have seeds again, and so on and on.
Привезти ці зерна з місця події було справді доброю ідеєю, бо вони проростають і дають нове життя, символізують те, що воно триває.
And you can always, you can see there's life from these seeds, and there's continuation.
This is also double.
Цей плюшевий ведмедик, яких сотнями приносили на місце ідентифікації останків жертв, має подвійний символ.
On the one hand, it reminds you to the children who die, to see thousands of them, all total different, you must laugh about it.
З одного боку нагадує про загиблих дітей, але з іншого боку, коли ти бачиш їх так багато і доторкаєшся до нього, це викликає посмішку.
They make you a little happy.
Тож це сум і плач, і водночас ми намагаємося сміятися і продовжувати наше життя.
We try also to laugh, to go on with our lives.
Віталій Єреміца, Рікард Йозвяк, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Нідерландів.